І поки Ванеси і Маргаритки нема, я це все хочу розібрати. Тобто все поставити на свої місця. Тобто вже ось ці різдвяні іграшки, прикраси, все вже забрати, тому що то вже люди давним-давно позабирали, а в мене ще ні. Зараз це все позабираю, приберу. Це все. Щоб було чисто, гарно, ну так, все рівно гарно, але це вже потрібно прибрати. То зараз Ванеса прийде, а чого забрала, а то не забираємо, а то треба забрати. Вона дитина ще не розуміє, що то вже, що то вже все. До наступного року. До наступної зими. Вже маємо на наступний рік багато світла. Вже на наступний рік нічого не буду купляти. Все, назад можна ще продати. Але так закручу, щоб пилюка не сідала. І в кладовку на полочку. Так, от тільки того кульочка я не бачу. Того кульочка. Ось це заберу. Так, це. Все, тут ще повитираю гарно. Потім насухо. Тут зараз мочалочка. О, ковричок назад поставлю. О, все. Це так, ну, так гарно. Я користуюся тим, ще не світила свічку для романтики. Хіба б, напевно, ще сама з собою романтику створила. Все дуже гарно. Користуюся горнятками, тарілками. Всім я користуюся. Нічого я не відставляю на пізніше. Все я користуюся, все. А то так, сховали. Все, до кращих часів. А сам користуюся в будні дні будь-якими тарілками, кружками. Ні, треба користуватися, купляєш, то треба користуватися. І, а на рахунок цього туалету, е, цей е, бусі, чому не можна то кидати в унітаз? Чому не можна? Воно змивається гарно, нічого не забивається. Там раніше забивалися от то, е, е, як воно, тирса, чи як це називається, тими гранулами. Оце забивалося.
То, то коли Ванесса забагато там насипала в унітаз, тоді воно забивалося. А там воно не забивається. Все гарно. Змивається швиденько раз-два і чисто. Я не буду то збирати в мусорник, щоб то воно мені смерділо в мусорнику, бо я кожного дня мусор не виношу, бо в мене воно не, не збирається кожного дня, ці пакети. Я не буду то збирати в мусорник, тому не пишіть, що там не можна. Можна. Головне, щоб гарно промити унітаз і все. Дивіться, чисто як. Чистота. Все, от тепер так, от так буде. То зразу замітно, одразу замітно, що все прибралося. Але потім можна гарно поставити квіточки, дуже гарно, ну, живі, я люблю, живі, не знаю. Все, тут є чистота. Подзвонили, що воду привезли. Збираюся. Киця, не воюй. Стільки піска приноситься з вулиці, що страшне. Тут реально можна цемент дати і ще збудувати одну квартиру. Стільки піска кожного разу то вимітаю, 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 вимітаю. Я кажу до дітей, чи то визуватися там на сходах, чи що. Знаєте, а потім воно під ногами так скригоче і скригоче. Ай, не шнурую нічого. Хай де. Хай буде так. Тільки що подзвонив. Каже, я тут стою, шлагбаум закритий. Я кажу, ну там треба було скоріше попередити. Тому що я не готова. Що добре, що я в хаті була. Я могла ще за Маргариткою піти. Або взагалі по своїм справам іншим. Все, три баклажки візьму. Хай буде надовше. Не знаю, скільки воно використовується. Через скільки часу воно використовується, не знаю. Так, ключі. Киця гоне. Киця гоне. І тепер черга прийшла ялиночки. Треба це все гарно прибрати, забрати. Ящик є. Не знаю, чи все влізе. Та, напевно, все влізе. <laughs> Якщо я тільки того ящика витягнула. Це вже сьогодні треба зробити. А то Ванеса виставила. Любить цю групу. Я не знаю, як вона називається. I love. Щось. Якісь, якісь дівчатка. Якісь дівчатка. Це будемо прибирати, тому що вже все. Поставити все на свої місця. О, воно дуже железне, бачите. Заселив і все.
Обережно з тими іграшками. Ці вже пластмаса, чи що тут таке. Ну, одним словом, вони не б'ються. І оці сердечка також не б'ються. І ось ці не б'ються. Ось такі позиції. Це візьму наверх поставлю. Тут, потім наверх ящика. Що ти робиш? Ну, тебе ще там не було. Ще тебе там не було. Ой, диви, яка цікава. Диви, яка вона цікава. Прям ліжко для тебе поставила. О, таке тяжке. То з гіпсу чи з чого то зроблене. Чи як Ванесса щось робила. Що ти мостишся? Тобі що, місця нема, де полежати? Йди на медведика. Лягай. Вискочила. Вискочила. Там варю холодець. Холодець на ціле, на цілу квартиру пахне. Ой, на що то воно то? А то завжди в мами, в мами холодець, то мама передає холодець. А то вже вирішила я сама зварити. О, а ті шишки вже б'ються, ось ці. А ці ні. Ага. Практично ялиночку розібрала, так швидко воно проходить, як то кажуть. Буквально лишилося пару іграшок. І я ці іграшки загортаю в ту газету, що мені присилали посуду. Чекайте, десь я тут. Так, так, газета. А, я це загорнула. От ту, що посуду мені присилали, і я загортаю в ту саму газету. Так ми раніше робили. Ось тим, ну, зі склом. Такі я не замотувала, звичайні. Такі, що не б'ються. Їх там ящик зразу поставила, поставила все. І ось так. Оці загортаю і кладу гарненько от сюди. Вже ящик зібраний. Ось пару іграшок тут. Світло зняти і ще, я не пам'ятаю, як тут то Чи вона складається, чи розкладається, вже не пам'ятаю, як тут було. Роман її приніс, а тільки гілочки порозкривала, чи що. Зараз треба подивитися. Фу, все. Розібрала, помила. Тут протерла, позамітала. Зараз іграшки. Ні, зараз по Маргаритку йду. Потім іграшки заберу звідси. Зараз будуть здивовані діти.
О!
Тут відкрито.
Ну, ялинка тут сидить.
Сидить. Може, вона стоїть, та ялинка?
А чого тут треба?
Бо тому що ми вже розібрали. Ми вже... А що ти вдягнута?
І це свій. О!
Вже всі порозбирали ялинку.
Мам, що взування таке?
Га?
Що за взування таке?
Ну, та ти замітаєш, де я маю поставити своє взуття? Ти порозкидувала на пів коридора, а я де маю своє поставити? То ще зараз треба ось цього забрати. А, О, киця їсть. Їсть сир.
Кисел, нехай тоски поїсть.
Ага.
Ого, так чисто, мам.
<laughs> Так чисто. От все помічає, все помічає, що би не робилося в хаті.
Так файно, мама.
Так чисто? Ванеса, хтось дзвонить.
Ванеса. Ванесі.
Ну, не, ну не відповідай.
А ми вже відповіли. Алло? Алло?
Алло.
Не мовчіть. Ніхто не хоче відповідати.
Алла, ну, Лілія виклику.
Алло.
Алла.
Зараз собі зроблю кавусю. Зараз водичка закипить. Отут у мене холодець вариться. Класний смачний холодець. А тут у мене розсіл вариться. Тут чисто індик. А тут у мене свинина, індик і е, кролик. Лапки кролика. А тут вже доварюється, бо моркву кинула, цибульку. О, дітки, бамбук. Бамбук, чи як це називається печиво правильно? Маргаритка мені це поставила. М? Ще ні. Зараз буду.
Мама, дивися.
М? Зараз. М.
Дивись. Ігга, ігга, ігга.
Та заказала водичку, принесла водичку.
Вона так робила.
Як тако? Що тут?
Залила водою ось того, тут капало.
Ну, та там з шлангу.
А, та водичка.
Ну, будь ласка.
Мама, дивися.
М.
Ба, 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 бу, ба, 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 бу, ба, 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 бу, ба, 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 бу.